Сьогодні, 4 травня, в Центральній районній бібліотеці відбувся вечір пам'яті «Дорогами воєнних літ». Захід приурочений Дню пам'яті і примирення та Дню перемоги. Хвилиною мовчання учні 10 Б класу Пирятинського ліцею, класний керівник, бібліотекар Алла Кабушка та запрошені гості вшанували жертв Другої світової війни. Роки, що віддаляють нас від страшних 41-45 років, поступово забирають тих, хто боровся проти німецько-фашистських загарбників. Вже майже не залишилося свідків страшних воєнних днів. Тому Василь Миленко пам'ятає і передає кожне слово, що розповідав йому батько про війну.
Ну, що важко було. Били почем зря, як тепер по телебаченню, гатять. Гатили вони, відступали, тоді ж зима, холодно, вже ж зайняли Пирятин 18 вересня 41-го року, далі пішли. Ну, батько розповідав, що годували нас не дуже, а зимою спасалися чим? Спиртом і сухарями. Спирту ковтнув, сухарики пожував, і як алкоголь виходить, тоді ж мерзнемо, знову треба ковтнув, вже так, той спирт надоїв нам. Що, ну, це такий період був.
Учні, в свою чергу, зачитали вірші на воєнну тематику.
Ми, народжені через багато років після Великої перемоги, ми, нащадки воїнів-переможців, засуджуємо тебе, війна. Ми засуджуємо тебе за руїни Брестської фортеці, за понівечений Харків, Золочів, за спалений хлів, за кров і сльози, за сиріт і вдів, за дітей, позбавлених дитинства. Судимо і проклинаємо тебе, війна.
На захід були запрошені і свідки нинішньої війни. Учасники АТО поділилися з учнями враженнями.
Сплоченість наших хлопців, що патріотів. Це, в принципі, саме одне основне. А так, хто знає, що там може запам'ятатися. Хорошого нічого.
А також побажали молоді любити свій рідний край.
Вести мужиками і не вестися на провокації. І будьте своїми патріотами своєї держави. То що ви майбутнє.
В читальному залі бібліотеки оформлена виставка «Подвиг, що залишиться у віках». На ній представлені книги, газети та журнали, що розповідають про внесок українського народу у перемогу над фашизмом.